Добрий день. Сьогодні у нас на огляді Італія, Італія спортивний мікс. Спортивний мікс теплий. Така зима. Тут різний спортивний одяг, теплі такі світшоти брендовий Adidas. Красивий синій з капюшоном. Наступний буде ще один Adidas сірий в розмірі Елічка. Тут йдуть різні позиції. Ще один світшот чорний. Чорненький брендовий, утеплений, в розмірі Елічка. Це в нас перший плюс екстра сорт. Емочка світшотик. О, класний теж. Ось такий світленький, гарненький. Наступний буде великого розміру чотири ікс ель. Такого варіанту з капюшончиком. Великий розмір. Спортивний мікс зима. Перший плюс екстра сорт. Спортивний теплий одяг. Флісочка, сіренька. І олімпієчки, різні світшотики теплесенькі, ікс елічка сіренький. Наступний в нас ось такий красивий зелений С. Oliver брендовий. Зроблений під джинс. Гарненький. Гарненька сіренька, така з чорним, коротенька, з кишеньками, з замочком. Гарні дуже світшоти. Елічка. Чорненький. Ціна п'ять євро за кілограм. Спортивний мікс зима. Тут у нас такий, така олімпійка красива більшого розміру, в дуже гарному стані. Перший плюс екстра сорт. Такого фасону з капюшончиком. Світшотик тепленький, червоненький. Штаняточка, штаняточка. В розмірі емочка спортивні. Тут у нас є фліска. Гарна флісочка. В розмірі три ікс ель. Гарна велика. Така. Такий світшот синій. Різні кольора світшотів. Сіренький, тепленький. двісті п'ятдесят одна гривня за кілограм. Спортивний мікс зима. Італія. Перший плюс екстра сорт. Лот на двадцять кілограм. Ось такий сіренький з розовим. Чорнесенький. Голубенький. І ціна цього лоту на двадцять кілограм п'ять тисяч тридцять гривень. За більш детальнішу інформацію звертайтеся до менеджерів. Всім гарного дня!